Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Моя термінова заява до керівників держав Європейського Союзу. Завтра відбудеться в Брюсселі саміт країн Європейського Союзу. Основне питання їхнього розгляду – Україна, війна в Україні. Моя заява в наступному. Країни Європейського Союзу мають ввести свої війська в Україну на лінії розмежування. Чому так? Чому терміново? Так, дійсно, ситуація складна. Перше, чому ситуація складна? Америка радикально змінила свою позицію відносно війни в Україні. В Україні війни немає, а є конфлікт. То недопустимо така ситуація. То раз. З другої сторони, Америка заборонила постачання зброї в Україну. І саме гірша ситуація – розвідка Америки даними не буде ділитися з Україною. Україна тепер буде працювати всліпу, або тільки ті країни ще, які мають ту розвідку, будуть допомагати. Але без Америки Україні дуже важко. І ще одна ситуація плачевна для України. Ракети «Петріот» в Україні може бути тільки на декілька тижнів, а може днів, в залежності від того, яка буде балістика або як будуть летіти ракети з Російської Федерації. Так, плачевна ситуація. Європа повинна зрозуміти, що якщо така ситуація се складе, а вона се складає, масу українців буде втікати в Європу. Європа ближче і буде масово втікати. І кількість біженців буде мільйони. І враховуючи ту ситуацію, я звертаюся іменно до керівників держав Європи, що вони прийняли таке рішення про введення військ в Україну. Я не знаю, що Макрон буде зараз в 9 годині виступати по своїх зверненню до французів, але я звертаюся до вас, до керівників Європейського Союзу, що ви повинні то прислухатися до моєї заяви і прийняти рішення. Для цього Україна повинна завтра з самого ранку підписати заяву президента, голови Верховної Ради і уряду про просьбу або про звернення до Євросоюзу, країн Євросоюзу проведення військ. Раз. З другої сторони, засідання уряду, засідання Верховної Ради мають прийняти відповідні постанови. Що не тільки підписи, а звернення Верховної Ради і Кабінету міністрів України. Бо якщо того не зробити, ми будемо мати дуже складну ситуацію в Україні. Дякую. Я думаю, що моє звернення буде поширено максимум. Основне, щоб до всіх керівників Європейського Союзу було доведена моя заява. І так само вона дійшла до наших керівників нашої країни. З вами був Богдан Гавриляк.